Постріл! Антитерористична операція вносить свої корективи в військову підготовку бійців, зокрема бійців-гранатометників. Їх вчать не тільки стріляти, але й діяти на полі бою.
Військовослужбовці, які нині проходять підготовку на Львівщині, не тільки вражають мішені. Солдати висуваються на позиції під вогневим прикриттям, все як у реальному бою.
Ми вели огонь по групі піхоти, влучили з першого разу, там все вдалося добре.
Виконавши вправу стрільб із ручного гранатомета, армійці одразу змінюють позицію і знову відкривають вогонь по ворожій техніці. Це також новий, життєво важливий елемент підготовки.
Ти вистрілив, змінив позицію, опять вистрілив, і противнику так е, важче оприділити, звідки стріляють.
Тренуватися доводиться і вдень, і вночі за будь-якої погоди.
Перші рази стріляв, то дуже закладало, а зараз привик, то нормально вже. Але все одно відчувається.
На позицію вирушає обслуга п'ятдесятикілограмового С П Г. Аби знищити умовний ворожий Б Т Р, солдати мають добряче попрацювати. Коли ж усі ракети вражають ціль, командир не стримує емоцій.
В реальному бою так, я думаю, що я зможу справитись з цим завданням. І армія нам дає змогу зараз стріляти і пробувати, вчитися, навчатися на цьому. Не про- Дійсно, це стоїть того.
Заряджальник Єгор нещодавно здобув цивільну освіту за фахом юрист. Однак юнак свідомо пішов до війська.
Коли я йшов до армії, я очікував, що буде набагато е, хуже, як то кажуть, так, гірше. От. І побачивши, що армія дійсно відновлюється, я дуже задоволений, нам постійно дають стріляти. Сьогодні ось ми стріляли з С П Г дев'ять, противотанкового гранатомета. Також ми засвоїли навички стрільби з С В Д, П М, П К М та інших видів стрілецької зброї.
Гранатометники вчаться діяти й у складі піхотного взводу, прикривати в бою танки, викривати засідки. Не менш важливо виявляти мінні пастки, саморобні вибухові пристрої та вміти їх розміновувати. Сучасна війна засвідчила, для перемоги над ворогом військовослужбовець повинен знати надзвичайно багато. Іван Петричак, Олексій Мазурін, Віталій Рудковський, Час Че.